А ваші гібриди, вони захищені від всіх рас?
Наші гібриди захищені до усіх відомих рас вовчку, які є на ринку України. Другим таким фактором по соняшнику, це в цьому році ми спостерігали, це переноспороз, несправжня борошниста роса. У нас також є лінійка, яка стійка, знову ж таки, до усіх відомих рас переноспорозу, які є на ринку України. Надзвичайно важлива хвороба, особливо, якщо її прогавити на перших етапах розвитку. Тобто, раннє ураження відбувається, коли ще соняшник зовсім молодий, коли він ще зовсім низенький, коли ще чорне стоїть поле, нема що обробляти, а хвороба розвивається. Тому я рекомендував би аграріям звертати увагу. І, мабуть, третя хвороба, до якої варто на сьогоднішній день придивлятися, тобто, да, від якої варто захищатися, <clears throat> це склеротинія. Склеротинія кошика, склеротинія кореневої системи, я вибачаюсь. І тут також на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що є генетика, яка абсолютно стійка до склеротинії, але є більш толерантні, скажімо так, гібриди, які менше все ж таки вражаються склеротинією. Знову ж таки, у нас також є такі гібриди. Ну і в доповнення я би сказав, що ця хвороба розвивається при поганих, я би сказав так, сівозмінах, тобто, да, йде перенасичені посіви, зокрема, наприклад, соняшником, ріпаком. Тому тут потрібно придивлятися, на це звертати увагу.